Клеопатра VII Філопатор. Це ім'я луною розноситься крізь історію, викликаючи образи величі та таємниці. Вона була не просто правителькою, а символом епохи, яка залишила незгладимий слід у світовій історії. Її ім'я асоціюється з красою, владою та трагедією. Вона була жінкою, яка вміла використовувати свою чарівність і розум, щоб досягти своїх цілей. Але Клеопатра була не просто гарненькою жінкою. Вона була стратегом, дипломатом і лідером, який вмів маневрувати в складних політичних умовах. Вона була останньою діючою правителькою Птолемеївського Єгипту, династії, заснованої полководцем Олександра Македонського, Птолемеєм І Сотером. Її правління було часом великих змін і викликів. Клеопатра була жінкою надзвичайного розуму, шарму та політичної проникливості. Вона вміла використовувати свої таланти, щоб зберегти владу і вплив. Вона правила Єгиптом у часи величезних потрясінь та невизначеності. Її здатність керувати в таких умовах свідчить про її виняткові лідерські якості. Проте їй вдалося пройти крізь підступні води римської політики, зберігши свій трон і забезпечивши виживання свого царства, хоча б на короткий час. Вона вміла знаходити спільну мову з наймогутнішими людьми свого часу. Її історія – це гобелен, витканий з амбіцій, кохання, зради і, зрештою, поразки. Вона закохувалася і втрачала, але завжди залишалася вірною своїм ідеалам. Це розповідь, яка продовжує захоплювати та надихати, нагадуючи нам про силу однієї людини змінити хід історії. Її життя і спадщина залишаються джерелом натхнення для багатьох поколінь. Це есе заглиблюється в захоплююче життя Клеопатри, досліджуючи її правління, її коханців, її дітей та спадщину, яка продовжує полонити нас століттями пізніше. Її історія – це нагадування про те, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло і надію. Народжена у 69 році до нашої ери, Клеопатра була нащадком династії Птолемеїв, відомої своїми безжальними боротьбами за владу. Ця династія, заснована після завоювань Олександра Македонського, правила Єгиптом протягом 3 століть. Кожен новий правитель з інтригами та змовами, і Клеопатра не була винятком. Вона була високоосвіченою, вільно володіла кількома мовами та мала глибоке розуміння політики і стратегії. Її освіта включала не тільки єгипетську культуру, але й грецьку та римську, що робило її унікальною серед правителів того часу. Вона могла спілкуватися з іноземними послами без перекладачів, що давало їй значну перевагу.
У віці 18 років Клеопатра зійшла на трон, правлячи разом зі своїм молодшим братом Птолемеєм XII. Їхнє співправління було складним, оскільки обидва прагнули абсолютної влади. Вони часто конфліктували, і ці конфлікти швидко переросли у відкриту ворожнечу. Однак влада, як отруйна змія, часто кусає тих, хто поруч. Клеопатра швидко зрозуміла, що її брат і його радники не збираються ділитися владою. Вони плели інтриги, щоб усунути її від трону, і врешті-решт їм це вдалося. Радники її брата, налякані її впливом, усунули Клеопатру від влади, відправивши її у вигнання. Вигнання було важким випробуванням для неї, але вона не втратила надії. Вона знала, що її час ще прийде. Але Клеопатра не була жінкою, яку легко підкорити. Вона була рішучою і амбітною, і навіть у вигнанні продовжувала планувати своє повернення. Вона використовувала свій час, щоб зміцнити свої зв'язки і знайти нових союзників. Вона чекала свого часу, збираючи ресурси та формуючи союзи. Вона знала, що для повернення на трон їй потрібна буде підтримка потужних союзників, і вона не шкодувала зусиль, щоб їх знайти. Її шанс з'явився, коли Юлій Цезар, могутній римський полководець, прибув до Олександрії, щоб вирішити суперечку між Клеопатрою та її братом. Цезар був відомий своєю амбіцією і прагненням до влади, і Клеопатра побачила в ньому можливість. Клеопатра, розуміючи, що Цезар – її квиток до влади, проникла до нього, як кажуть, заховавшись у килимі. Це був сміливий і ризикований крок, але він спрацював. Її поява вразила Цезаря, і він був зачарований її харизмою і розумом. Її сміливість, розум та безперечна харизма полонили Цезаря, і він погодився підтримати її претензії на трон. Завдяки його підтримці Клеопатра змогла повернутися до влади і почати нову еру в історії Єгипту. Її правління стало символом жіночої сили і мудрості, і її ім'я назавжди залишилося в історії. За підтримки Цезаря Клеопатра повернула собі трон, але її проблеми були ще далеко не закінчені. Війська її брата були розбиті в битві на Нілі, а сам Птолемей XII знайшов свою смерть у невблаганних водах Нілу. Незважаючи на цю перемогу, Клеопатра постійно стикалася із загрозами, як внутрішніми, так і зовнішніми. Єгипет, колись могутнє царство, тепер був залежною державою Риму, його доля була пов'язана з примхами могутніх римських полководців. Однак Клеопатра була хитрою дипломаткою. Вона розуміла важливість підтримки добрих стосунків з Римом, використовуючи свій розум і чарівність для забезпечення вигідних союзів. Вона представляла себе як втілення єгипетської могутності та стабільності, забезпечуючи постачання зерна до Риму, що було вирішальним фактором у підтримці миру в Римській республіці.
Римський полководець та єгипетська цариця Клеопатра і Цезар. Їхня зустріч стала однією з найвідоміших подій в історії, яка змінила хід обох цивілізацій. Стосунки Клеопатри з Юлієм Цезарем виходили далеко за межі простої політичної доцільності. Вони зустрілися в 48 році до нашої ери, коли Цезар прибув до Єгипту, переслідуючи свого ворога Помпея. Вони стали коханцями, їхній роман переріс у пристрасний та міцний зв'язок. Цезар був зачарований її харизмою та інтелектом, а Клеопатра бачила в ньому можливість зміцнити свою владу. Цезар був вражений розумом, дотепністю та екзотичною красою Клеопатри. Вона володіла кількома мовами і мала глибокі знання в різних науках, що робило її унікальною серед правителів того часу. Вона, у свою чергу, бачила в Цезарі могутнього союзника, який міг допомогти їй зміцнити своє становище та просувати інтереси Єгипту. Їхній союз був не лише романтичним, але й стратегічним. Однак їхній роман не обійшовся без скандалу. У Римі багато хто вважав, що Цезар зраджує римські ідеали, підтримуючи іноземну царицю. Клеопатра народила сина Цезаря, Птолемея Цезаря, відомого як Цезаріон, живий доказ їхнього кохання. Це ще більше ускладнило ситуацію, оскільки багато хто в Римі побоювався, що Цезаріон може претендувати на трон. Це викликало чималий переполох у Римі, де вороги Цезаря використовували це, щоб розпалити ненависть до нього. Вони стверджували, що Цезар став занадто могутнім і амбітним, що загрожувало республіці. Незважаючи на суперечки, Цезар залишався відданим покровителем Клеопатри та Єгипту. Він надавав їй військову та політичну підтримку, що дозволило їй утримувати владу в Єгипті. Він підтримував її правління, надавав військову допомогу і навіть визнав Цезаріона своїм сином, рішення, яке мало значні наслідки в наступні роки. Цей союз між Римом та Єгиптом залишив глибокий слід в історії, впливаючи на подальший розвиток обох цивілізацій. Історія кохання навіки Клеопатра та Марк Антоній. Після вбивства Цезаря у 44 році до нашої ери Клеопатра знову опинилася у небезпечному становищі. Римський світ був у хаосі, різні угруповання боролися за владу. Саме в цей час невизначеності Клеопатра зустріла Марка Антонія, одного з найдовіреніших полководців Цезаря та ключову фігуру у другому тріумвіраті, правлячому союзі, утвореному щоб помститися за смерть Цезаря та відновити порядок у Римі. Їхня перша зустріч відбулася в Тарсі, і вона була не що інше, як театральною виставою. Клеопатра, вирішивши справити грандіозне враження, підпливла річкою Кінднос на розкішній баржі, прикрашеній в образі богині Афродіти. Антоній, відомий своєю любов'ю до розкоші та видовищ, був миттєво зачарований. Їхні стосунки, як і стосунки Клеопатри та Цезаря, стали потужним поєднанням кохання та політичної стратегії.